Документи стосовно планування міста відповідні органи місцевого самоврядування переглядають щороку і за потреби вносять зміни. Про те, як моніторять містобудівну документацію регіонального рівня та як триває розробка проєкту внесення змін до схеми планування території Закарпатської області, йшлося на брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Містобудівний моніторинг – це система спостережень, аналіз реалізації містобудівної документації, оцінки та прогнозу стану і змін об'єктів містобудування, які проводяться відповідно до вимог містобудівної документації. Його результати вносяться до містобудівного кадастру та оформляються у вигляді аналітичного звіту, який враховується під час розроблення стратегії регіонального розвитку, програм соціально-економічного розвитку.
Схема планування області потребує змін, адже для цього є достатньо підстав.
В разі зміни соціально-економічних показників, на основі яких розроблено схеми планування областей і так далі, обласна рада приймає рішення про розроблення чи внесення змін до схеми планування відповідної області. Отож, як ви знаєте, у нас змінився адміністративно-територіальний устрій Закарпатської області, змінилися межі <clears throat> населених пунктів, територіальних громад, райони змінилися. І тому є підстави повні для внесення змін <clears throat> в схему планування Закарпатської області.
Таку програму щодо внесення відповідних змін розробили в дві тисячі двадцять третьому році. На рівні обласної ради рішення затвердили на початку дві тисячі двадцять четвертого. Схема планування Закарпатської області – основний містобудівний документ, покликаний сприяти регіональному розвитку.
Регіональний розвиток твориться на підставі стратегічного планування та просторового планування. Отож, у нас стратегічне планування документ є, стратегія відповідна нова в області, вона прийнята також сесією. <clears throat> Ось. Тепер ми робимо другий документ, який потрібен, це схему планування. Отож, стратегічним плануванням визначається, що ми хочемо розмістити і де в області, тобто це аналіз такий, який був відповідно здійснений. І на підставі цього документу робиться просторове планування, це схема планування, тобто ми визначаємося, де воно буде все розміщено. І потім за рахунок програм ми вишукуємо можливість реалізації цих проєктів. Тобто без одного з цих чинників регіональний розвиток не може творитися. Отож, маємо стратегію області, тепер будемо мати, я сподіваюся, схему планування Закарпатської області.
Попередні роботи щодо схеми планування області розподілені за графіком на вісім етапів, які планують завершити в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Уже зібрали вихідні дані, визначили обсяг проєктування та подали заявку на стратегічну екологічну оцінку.
Станом на травень двадцять п'ятого року завершено роботу по першому етапу е, проекту схеми планування території області згідно акту виконаних робіт.
Е, Управлінням також е, зі- із- спільно з обладміністрацією здійснено ряд запитів, пропозицій по проекту схеми планування території області е, щодо виконавчих органів місцевих е, рад області. Також здійснено ряд запитів і пропозицій до сусідніх областей Львівської та Івано-Франківської областей щодо пропозицій до схеми планування, оскільки вони є нашими сусідами.
Крім того, сформували й пропозиції до сусідніх держав.
Здійснено обласною військовою адміністрацією і управлінням підготовлено проекти м, е, ряд офіційних зап- запитів щодо пропозицій регіональних інтересів по проєкту схеми планування до сусідніх регіонів Кошицького та Пряшівського самоврядного краю Словацької Республіки, Соболч-Сатмар-Березької м, е, області Угорщини, е, от, Підкарпатського воєводства Польщі, е, країв Сату-Маре та Марамуреш, Румунія.
Наступний етап – створення містобудівної карти, аналіз документації, а також розроблятимуть схему поточного стану території, моніторитимуть господарство та інфраструктуру краю. Цей етап планують завершити до червня. Загалом оновлена схема планування території Закарпатської області, яка враховуватиме інтереси держави та громад, зокрема стратегії розвитку, очікують, стане основою для сталого розвитку краю.